І коли ця прорва закінчиться, ми не бачимо. Тому завод остановлен, поки не буде бачення. Як буде бачення? Давайте рішати.
Так виходить, що постійно якісь у нас створюються перепони, і штучні, і не, і не штучні, і природні, які заважають розвиватись підприємству. Позавчора я був у Києві, обговорював питання все ж таки, щоб фонд держмайна розглянув питання передачі заводів в комунальну власність. Це дуже важливо для нас. І крапка там ще поки не поставлена. Ну, краще, щоб вона зараз була не поставлена, і ми про це говорили і робили все для того, щоб передали, ніж е, об'єкт це віддати на приватизацію. Ми про це говорили і говорили про те, е, що буде більш ефективним для нашої області, для підприємства, для людей, які там працюють.
На сьогоднішній день вони сняли вже сто одинадцять тисяч, но ми остановили роботу завода. Кінцеві цифри банк нам не каже, вони нам кажуть, пишіть, будь ласка, нам запрос, в течение тридцяти днів ми вам дамо відповідь. Я просто не знаю, для чого нам робити. Не попередживши нас, нічого, нам почали знімати просто кошти, ми навіть не знали, куди вони йдуть. Ну, я вважаю, що це незаконно. Коли підприємство знаходиться в стані приватизації, то ніякі, ніякі не мають права зніматися кошти. Що якщо таке буде далі, дальніше, колективу нема е, смисла працювати на вас. Сім- Я з сімнадцятого року стала директором, за ці роки в нас ні разу заборгованості по податкам не було, по, по налогам не було, е, не було заборгованості по зарплаті, ми платимо своєвременно все. Но в нас ось, пожалуйста, мільйон вісімсот пеня по Є С В за ці роки, за ці. Поки ми, от зараз я вам показую, столько пеня мільйон вісімсот, ми можемо державне підприємство викрутитися, як всі годи його садили, за десять років двадцять сім директорів, а зараз ми можемо викрутитися із всього, що ми платимо пеню зараз вісімсот. І нам сказали, поки мільйон вісімсот ви не заплатите, е, пенсійний нам не зараховується. Люди просто працюють. У нас люди просто ходять на роботу, тому що нема де робити, на кусок хліба заробити. Це дійсно справедливо. Ми державне підприємство, ми не частна лавочка, ми платимо податки вам, державу.
Якщо брати Смолинську філію, на сьогоднішній день там заборгованість по землі, яка охвачена судовим рішенням, і порядка двісті гривень, я не беру до уваги податок на прибуток державних підприємств. Хочу зауважити, що борг виник виключно згідно поданих декларацій платником податків. Ми маємо на увазі зараз розрахунок по земельному податку. Це ваш звіт, який ви подали до податкового органу і задекларували суми, які в подальшому були охвачені судовим рішенням. Те, що ви сьогодні озвучили, що там надлишково списуються кошти, я досліджу цю ситуацію, тому що я наразі не готовий до цього. На виконання рішення суду ми виставляємо інкасові доручення з метою повного погашення податкового боргу. В принципі, наша позиція виключно в правовому полі. Якщо є Якщо у вас є до нас якісь претензії якогось роду, ми розуміємо про альтернативу брикетного опалення, альтернативу газу, електроенергії, і ми завжди готові до діалогу. Я думаю, що тільки в результаті діалогу ми зможемо йти до якогось компромісу. На сьогоднішній день заборгованість там насправді невелика, сто п'ятдесят тисяч, я думаю, що це не є проблемою закрити і забути. Крім того, крім того, хочу зауважити, що е, дійсно є заборгованість по єдиному соціальному внеску, сума якого на сьогоднішній день складає шість мільйонів сімсот, ага, значить, на перше перше двадцять друге складала шість сімсот дев'яносто п'ять, шість мільйонів сімсот дев'яносто п'ять тисяч.
Те, що підприємство зупинене, це факт. Хотілося б, щоб сьогодні там керівники от є виробничих філій, скажімо так, і Ірванцівської, і нашої. Якщо є така можливість там зробити якийсь графік погашення лояльний до підприємства, щоб його зробили, умовно кажучи, по військовому вже вчора, щоб він запрацював і підприємство просто-напросто, ну і Смолинський запустився після профілактики, і працював, і відпускав продукцію.
Эти сто одиннадцать тысяч должны были выплатить людям зарплату, отпускные. Вы наживаетесь на Черниговторфе. Я считаю, что это со стороны налоговой диверсия. Я написал в СБУ и в прокуратуру. Я считаю, что кто виноват в этой диверсии, должны быть сегодня же арестованы СБУшниками. Должны быть арестованы, потому что это диверсия в наше время. Здесь первая танковая бригада защищала это Чернигов. Где была налоговая тогда? Где? Где она была? Сейчас я написал письмо Николюку, что они защищали Чернигов, пусть они сейчас защищат. У нас военная громада, пусть они защищат и нас. Если СБУ и прокуратура нас не защитит, нас защитят военные. А вас, я думаю, что будут выкидывать с кабинетов просто. Извините за грубость. Потому что остановить в это время работу завода – это просто диверсия. Все, другого слова нету.
Значить, законодавець передбачив, що на сьогоднішній день, починаючи з двадцять четвертого лютого поточного року, по всім підприємствам всіх форм власності не виставляються ні податкові вимоги, не стягуються борги ні в, за рішенням керівника, ні подаються позовні заяви по поточній заборгованості, яка виникла з двадцять четвертого лютого, до судів з метою стягнення. Виключно проводяться заходи по погашенню заборгованості за попередні старі періоди, там, де не були вжиті
Ми сьогодні розглядали питання того, що заважають працювати стратегічному підприємству, стратегічне підприємство, яке працює в галузі енергетики, і ми бачимо, який стан зараз у нас в країні, і такі підприємства мають працювати, і їм ніхто не має заважати. Тут треба вивчати питання, яке сталося. Тут хто є правонаступником боргів, хто не є правонаступником боргів. І, звичайно, до всього потрібно підходити зважено. І під час військового стану тим більше. Будемо тримати на контролі наша всебічна підтримка стратегічних галузей, енергетики і інших підприємств. Якщо у когось будуть скарги по питанню роботи податкової, звертайтеся до обласної військової адміністрації, будемо проводити ряд робочих зустрічей.
Ну, ми, ми повністю вимиваємо з підприємства обігові кошти. Тут треба робити якісь відтермінування, якісь розстрочки, якщо це можливо. Тим більше, якщо це заборгованість за попередні періоди. Воно має працювати. А ми його просто такими діями знищуємо. Я вважаю, що нам треба тут підходити індивідуально. І податкова – це ж не каральний орган, а це орган, який надає послуги на сьогодні, фіскальний орган, але він надає послуги. Треба до кожного підприємства відноситися як до клієнта. А ну, клієнтів, вибачте, не кидають. Клієнтів завжди цінують і допомагають клієнтам рухатись. Тому я вважаю, що тут треба нам знайти якесь в будь-якому випадку компромісне рішення, яке дозволить зробити якісь відтермінування, розстрочки, ще щось для того, щоб підприємство у військовий стан напередодні зими непростої, яка йде до нас, підприємство, яке забезпечує область, в тому числі альтернативним паливом, ну, має працювати. І зараз воно має працювати на повну, на повну катушку. А у нас зараз, ну, по-перше, ситуація в державі така, що відключення електроенергії, ну, зрозуміло, ми тут можемо вплинути виключно шляхом перемоги, перемогти ворога і відновити інфраструктуру, і не давати йому вражати наші об'єкти. Але вони там перейшли і на інший режим роботи, і підлаштувались під відключення. Але ну, в той же час ну, ми маємо десь підставляти плече, а не валити. Знаєте, вони і так на одному коліні, то ми хочемо на два поставити. Ну, це точно неправильно. Тому я вважаю, що тут треба шукати якесь компромісне рішення. Звісно, є борги. Якщо вони є, по боргам треба платити, це очевидно, це зрозуміло, і тут ніхто не ставить під сумнів, що борги там спишуться чи ще щось. Борги – це борги, але питання своєчасності їх стягнення і доцільності, ну я вважаю, що це питання, і тут треба е, дискутувати. Ну, тобто це моя чітка позиція, я хотів би, щоб всі її почули, тобто борги нікуди не діваються, вони є. Але ми маємо зробити все для того, щоб підприємство працювало, відповідно, мають бути вжиті податковою, в тому числі всі відповідні графіки, розстрочки, відтермінування і ще чогось для того, щоб підприємство працювало. Це дуже важливо.